Я вважаю, що це великої різниці не буде, тому що зелений, смарагдовий – це однакові кольори.
Не скажу.
Що я думаю? Руки повідрубувати. Ну, типу, ціле життя жили зелене, я не смарагдовий, яка різниця? Якщо у нас війна в країні. Тобто це наразі якраз саме необхідне, що є. Ну, рубати руки – варіант один.
Мені байдуже, який буде світити. Абсолютно.
Я думаю, що на сьогоднішній день є багато більше проблем, ніж оця проблема, про яку ви говорите, і про яку говорить Верховна Рада, і говорить керівництво держави.
Це не від мене залежить питання. Питання не до мене. Це питання до влади. А що воно змінить? Нема куди гроші дівати? Віддайте на армію краще.
Веселка, знаєте? Я там смарагдовий. Це придуманий колір. Ну, <laughs> я не знаю, як пояснити. Це смішно.
Це прекрасний колір. Мені подобається смарагдовий колір. Ну, я не бачу проблеми в цьому абсолютно ніякої.
Я не можу нічого коментувати, дякую.
Чесно, для мене це трохи смішно, тому що, ну, мені здається, це просто марна трата грошей.
Я думаю, що їм просто сумно живеться, напевно.
Та якщо щось робити, то треба думати, що робити. Мабуть, є інші якісь питання, більш важливі, ніж цей.
Я думаю, що не потрібно зараз нічого міняти і для чого тягнутися до євростандартів, якщо зараз в країні така ситуація і все може залишатись так, як є. Тим паче я живу за кордоном і там також зелений колір. Тому я не бачу в цьому жодної проблеми, смарагдовий чи ще щось. Я живу в Англії, там також зелений колір, тому до кого тягнутись. І я скажу навіть вам більше, мені здається, що це Європа має тягнутись до нас.